Сьогоднішній випуск «Несеться» буде про одну подію, яка сталася ще в суботу. Тоді з'явилося відео, на якому росіяни розстріляли двох українських військових, які здалися в полон. За ці дні зібралося багато інформації і вже було підтвердження та спростування про ліквідацію росіян, які скоїли воєнний злочин. Тож розкажу, що відомо на цей момент. Отже, другого грудня аналітично-військовий портал Deep State оприлюднив відео з безпілотника. На ньому видно, як двоє українських військових виходять з бліндажа без зброї з піднятими руками. Як тільки з окопу вийшов другий, окупанти розстріляли обох. Цю сцену ми, звісно, вам не будемо показувати. Deep State написали, що це сталося неподалік села Степове на Донеччині. Загиблі бійці сорок п'ятого окремого стрілецького батальйону, які тримають там оборону, стверджують в дописі на порталі. Українських захисників було не двоє, а група, написав військовий зе ес у Олександр Колим в мережі Ікс. Він каже, загиблі були з його підрозділу і вели бій до останнього набою. Більше деталей трагедії Колим не розповів, але ще трохи подробиць додав портал Deep State. За їхніми даними, розстріл стався під час зачистки території росіянами, а українці були змушені ухвалити рішення здатися в полон, адже боєприпаси вже скінчилися. Допис про розстріл зробив і колишній командир батальйону Сергій Жуйков. В ньому він напряму не каже, що це саме бійці батальйону, але пише, цитую: «Це ще одне нагадування, яка ціна сплачується за черговий тихий день в багатьох містах України. Просто знайте це і пам'ятайте». сорок п'ятий окремий стрілецький батальйон був створений переважно із добровольців Києва, каже Жуйков. Спочатку бійці тримали оборону столиці, а з травня двадцять другого року їх перекинули на Донбас. Зараз вони захищають Авдіївський напрямок. А тепер поговоримо про реакцію офіційних інституцій на випадок розстрілу. Того ж дня в управлінні стратегічних комунікацій зе ес у підтвердили страту двох українських військових. Утім, не назвали, чи належать вони до сорок п'ятого батальйону, та й поки взагалі невідомі імена загиблих. Пізніше очільник Авдіївської військової цивільної адміністрації Віталій Барабаш заявив, що українським військам вдалося відбити назад позицію, яку захопили росіяни після розстрілу бійців зе ес у. Тоді він припустив, що росіян в такому випадку ліквідували. Це підтвердив і речник Сил оборони Таврійського напрямку Олександр Штупун в ефірі телемарафону. Але ліквідацію росіян пізніше спростували в українській розвідці. Мовляв, говорити про це зарано, треба провести відповідну верифікацію. В ГУР також не назвали, з яких саме підрозділів російської армії військові, що вчинили розстріл. Офіс генпрокурора України повідомив про початок розслідування цього воєнного злочину. Кримінальне провадження відкрите за фактом порушення законів та звичаїв війни, поєднаного з умисним вбивством.
To be, you know, fact-intensive inquiries.
Має бути ретельне розслідування фактів.
Um, you know, again, I've not seen the footage itself.
Знову ж таки, я не бачив самих кадрів, але може бути складно ідентифікувати злочинців на відеоматеріалах.
It may be possible to identify the perpetrators um, from the video footage.
Очевидно, потрібно буде проаналізувати зображення з поля бою, докази з поля бою, а потім перетворити це на докази, які можна використовувати в залі суду.
Um, but yeah, I think there obviously um, analyzing um, battlefield imagery, battlefield uh, evidence, and then the law the commander uh, is responsible in certain circumstances for the conduct of his subordinates.
А це часто буває складно. Як ви знаєте, за правилами війни командир несе відповідальність у певних обставинах за поведінку своїх підлеглих.
So if a commander is aware that his subordinates are committing war crimes, fails to take action to punish them, under certain circumstances, that commander himself may be responsible for war crimes.
Отже, якщо командир усвідомлює, що його підлеглі вчиняють воєнні злочини і за певних обставин не вживає заходів для їх покарання, цей командир сам може понести відповідальність за воєнні злочини.
Це не поодинока ситуація із розстрілами. Одна з гучних страт, яка сколихнула всю Україну. Розстріл бійця сто дев'ятнадцятої окремої бригади Т Р О Чернігівської області Олександра Мацієвського. Його росіяни стратили після слів «Слава Україні» і самі знімали це на відео. Його виклали в мережу в березні цього року. До речі, встановлення особи загиблого зайняло певний час, незважаючи на те, що на відео було видно обличчя загиблого. Тоді помилково назвали взагалі іншого військового. Експертизу Д Н К не проводили, але Олександра з численними кульовими пораненнями упізнала мама і бойові побратими. І не тільки набоями вбивали українських військових. Навесні двадцять третього року світ побачило відео, де, ймовірно, окупант відрізає голову ще живому українському військовому. Тоді на це відео відреагував президент Зеленський.
Це не випадковість, це не епізод. Так було раніше, так було в Бучі тисячі разів. Кожен повинен реагувати. Кожен лідер. Не чекати, що це забудеться, що пройде час.
Чи була відповідна реакція світу? Тоді, наприклад, міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба закликав виключити Росію з ООН. Утім, як відомо, цього не сталося. Чи варто очікувати хоч якоїсь реакції на грудневий випадок із розстрілом українських військових? Поки відомо, що омбудсмен Дмитро Лубінець звернувся до Червоного Хреста та моніторингової місії ООН. У коментарі Суспільному він зазначив, не очікує значних результатів від цих організацій. Його звернення – це радше можливість зафіксувати розстріл офіційно на міжнародному рівні.
Я дуже хочу, щоб цей окремий випадок був зафіксований і був в наступному звіті моніторингової місії ООН з прав людини. Нагадаю, що всі ці звіти, окрім того, що їх публічно оприлюднюють, в тому числі окремо по ним можуть зробити засідання Генеральної асамблеї ООН.
Це поки все, що відомо про випадок розстрілу двох українських військових. Ми обов'язково повідомимо вам більше, коли з'являться нові подробиці цього злочину.